Всім привіт! Скажіть, ви колись намагались затягнути шнурки або розблокувати телефон, коли за вами женеться зла собака? Сподіваюсь, що таких думок у вас не було. Або коли, можливо, ви почули якісь страшні вибухи. Зараз це актуально. Пальці стають схожі на сардельки. Вони не слухаються, і це не боягузтво. І ви навіть не тупите в цей момент. В цей момент ваше тіло просто відключає деякі функції, зокрема дрібну моторику, щоб врятувати життя. Сьогодні п'ємо каву і розбираємось, чому при частоті серцевих скорочень 170 ви стаєте атлетом і чемпіоном з бігу, але абсолютно безпорадні у всьому, що стосується дрібної моторики і когнітивних наших здібностей. Частота серцевих скорочень. У спокої в людини 60-80. Коли ми біжимо, пульс росте, бо м'язам треба кисень. Але коли ми лякаємося, пульс так само злітає не через рух, а через адреналіновий шторм. Важливий нюанс. Частота серцевих скорочень від спорту, частота серцевих скорочень від страху – це різні стани. В спорті мозок каже, ми тренуємося, все під контролем, далі працює в нас префронтальна кора, все окей. У стресі мозок кричить, ми вмираємо, і він починає скидати лишній баласт. Нам потрібно врятуватися. Нам не потрібні складні інтелектуальні функції, нам не потрібні точні рухи. Критичні зони, які варто взагалі розуміти стосовно частоти серцескорочень. Перше, це умовно назвемо зона офіс 60-100, ви геній логіки. Ви можете писати коди, ви можете втягувати нитку в голку, у вас пальці слухаються, голова думає, повний контроль. Наступна золота зона 115-145, це стан потоку. У професійних атлетів або бійців тут пік ефективності, у військових так само. Реакції просто блискавичні, максимально. Ви влучно стріляєте, швидко набираєте тексти, але вже трошки гірше з філософськими думками. Вони можуть взагалі в цей момент не з'являтися. Ви фокусуєтесь на тут і зараз. Вам необхідно перемогти. Третя – це зона помилок. 145-175 ударів в хвилину. Тут починається магія руйнації. Дрібна моторика виходить з-під вашого контролю. Ви, наприклад, знаєте, як накласти турнікет. Ви робили це 100 разів. До речі, в армії це дуже часто привозять поранених. І ти думаєш, ну як, ти ж це вчив, ти це робив. Але при такому пульсі руки тремтять, і ти не можеш просто там ні засунути, ні щепити цю липучку. Ваша периферійна увага в цей момент звужується, ви бачите тільки загрозу, у вас з'являється тунельний зір. Дуже часто люди навіть не чують звуки в цей момент, що відбувається поряд. І наступне – це зона виживання, це вже 175, 200 і вище, це критична точка. Кров відпливає від кінцівок до великих м'язів, щоб ви могли бігти або бити, і взагалі ви можете навіть завмерти, стати в ступорі.
Тобто мозок вимикає префронтальну кору в цей момент, ви з людини переходите в рептилію, у вас включається амігдала максимально, і ви можете кричати, ви можете стояти, ви можете якісь безглузді дії робити. Це все не підконтрольне вам в цей момент. Ви запитаєте, а як же марафонці? У них пульс 180 і далі, вони біжать, різниця в кортизолі. Коли ви біжите марафон, ваш пульс піднімається поступово, ви контролюєте дихання, у вас немає ніяких загроз, крім вашого, знову ж таки, дихання і пульсу, вам потрібно кисень. Коли ДТП чи обстріл, пульс за секунди росте до 170, і це прям вибиває вашу нервову систему повністю. Чи можна якось підготуватись до цього? Повністю точно ні. Це автономна система. І так само, як ми не контролюємо серцебиття, дуже мало що ми можемо в нервовій системі контролювати, але є кілька секретів. Перше – це дихання. Дихання ми контролюємо. Прості правила: 4 секунди на вдих, тримаємо і повільний видих. Це єдиний прямий спосіб зламати систему і дати мозку сигнал, що ми в безпеці. Заспокойся, ми вже в безпеці. Друге дуже важливе правило, особливо для військових, це м'язова пам'ять. Якщо ви не можете накласти турнікет, ви не можете перезарядити зброю із заплющеними очима в спокої, ви ніколи не зробите цього під обстрілом. Тобто під обстрілом, коли у вас буде частота серцескорочень 170, ви точно з цим не справитесь. Ви не підніметесь до рівня того, що ви там собі очікуєте, ви впадете до рівня своєї підготовки. І третє, це також важливе правило, яке зараз використовується, експозиція. Тренуйтеся в шумі, на холоді, після фізичних навантажень, воно хоч трошечки привчить нас і до пульсу, і до того, що ми під час стресу робимо певні дії. Пам'ятайте, якщо в критичний момент ви завмерли або не змогли впоратись з простим замком, це не ознака слабкості. Це просто ваше серце намагається вас врятувати, але трохи перестаралося. Знання своєї фізіології – це перший крок до контролю над нею. Бережіть себе, дихайте, тренуйтеся. До зустрічі. Україна переможе!